Друзья, нашу Котову надо спасать. Вот я уже при... П- п- Только бы <laughs> не задохнуться. Ой.
А у нашій студії тим часом з'явився слонік. Ти... Алло, алло, прийом! Ти краще нашого спецкора з Закарпаття рятуй. Віталія Глаголу. Він ледь не потонув у смітті. Та що там, <laughs> якщо там не те, що не сортують, а кидають під ноги, у горах виростають гори сміття, а у річках течуть відходи.
Миша, ну вот почему ты во всем...
Це як сказку, Майна, що, щойно розказав, як сказку.
Почему ты во всем... Ну какие, какие это отходы? Тебе не кажется, что это сувениры? Сувениры, <laughs> подарки текут, друзья.
В тебе позитивне мислення.
Нет, просто я считаю, что таким образом... <laughs> Простите. Я считаю, что таким образом Украина хочет быть ближе к Европе. Что ежедневно вот так вот туда шлет разные сюрпризы? Глагола где был, скажи мне?
Річка Боржава.
Правильно, на речке Боржава. А она впадает в Тису, а Тиса где? В Европе. Вот и плывут к ним э, наши сувениры, друзья.
Подарунки.
Вот. Ну и пахнут не очень приятно, но... Знаете, у кого какие сувениры?
Думаєте, це якесь звалище пластику? Чи може вторинна переробка пляшок? Ні, це закарпатська річка Боржава поблизу села Квасово. Вода є, її просто не видно. Від одного берега і до іншого суцільний бруд. Люди викидають у річку своє сміття, і це все зупиняється тут. Усе це сміття ще кілька тижнів тому було на дні річки. Ось через такі стовбури дерев і зробилася загата, в якій застрягло просто тисячі, тисячі пляшок. І звідки вони беруться? Селяни вичерпують сміття з річки, сортують, а потім здають. Але все це відбувається настільки повільно, що результату зусиль і не видно. І сьогодні я тут не помітив жодного руху. То гумовий човен проріжуть об гілляки, то з технікою проблема. От вже не перший день відходи, які витягнули з Боржави, стоять на березі. Кажуть, не можуть знайти вантажівку, яка б відвезла його на звалище.
Постійно, кожен тиждень вивозимо. Мусить вивозити, бо якщо тепер це не цього тижня не соберемо, це треба буде в тому тяжко робити і трактором, да, і більше, і більше.
Ще більше, більше назбирати. Мешканці сіл вище по течії таким взагалі не заморочуються. Всі відходи валять у річку, бо більше нікуди. Тому у Квасові не один такий сміттєвий затор. Лише поряд з селом їх дванадцять. І знайти у воді можна багато цікавого. Ось чого тільки не знайдеш в закарпатській річці. Ось крем для гоління, капці дорослі, дитячі, ще одні дитячі, а ось і пара до дорослих. От чому це все має бути в річці? Чому не можна просто викинути кудись на звалище? Стільки сміття в річці я не бачив ніколи в житті. Схоже, по пляшкам можна перейти на іншу сторону. Вдягаю гумові чоботи по пояс і вперед. Як каже приказка, хто не ризикує, той не п'є шампанського. Місцеві кажуть, що сміття на річці стільки, що можна по ньому перейти з одного берега на інший. Я вирішив зараз спробувати, тож дивіться, таке ви більше ніде не побачите.
Сміття дійсно багато, але я йду чомусь по дну. Не, перейти не вдалося з одного берега на інший. Я весь мокрий. Перейти дійсно не вдалося. Хотів підтвердити одну приказку, а підтвердив зовсім іншу. Не знаючи броду, не лізь у воду. Тепер зовсім мокрий. От пощастило, що зранку був у спортзалі і залишилося якесь змінне. Тут є, так, шорти і футболка, і от якісь кеди. Зараз будемо переодягатися. Коли переодягнувся, помітив рибалку. Той метрів за п'ятсот від сміттєвого корка сидить з вудочкою. Каже, ловить рибу відразу на кілька вудиць. Сьогодні улов невеликий. Дві пляшки і кілька мальків. Чи не боїтесь того, що може бути таке, що бутилок буде більше, ніж риби?
І так буває. Зараз можна сказати, що бутилка більше, ніж риба. Флакони.
За останні роки риби в Боржаві стало в рази менше. Усе через сміття. Пластик у воді виділяє небезпечні токсини, які щохвилини руйнують водоймища. Та Боржаву ще можна врятувати. От тільки треба зрозуміти, як забрати звідси це звалище. І хто це має робити? Сільський голова у від'їзді, але по телефону запевнив, це мусить робити обласне водне господарство. Там відповідають – ні, самі села. Таких чимало у гірському Закарпатті. Селяни дізнавалися, винайняти одну вантажівку, аби вивезти сміття, коштуватиме не менше тисячі гривень. А ви ж бачите, однією машиною тут ніяк не обійдешся. Селяни погодилися самі вантажити сміття, а Абзац спробує знайти спосіб позбутися клятого пластику. Тим більше від сьогодні у мене із ним, пластиком, свої рахунки. Тож слідкуйте за наступними випусками програми.